Ти що, за 200 гривень забираєш?
За 200 гривень.
За 200 гривень.
Купляєш номерок. Ну що, зараз у нас буде заруба сильніша. Тойота проти Таврії. Ви це уявляєте собі? Ти ще ж не їхав на ній?
Ні разу.
Ні разу. Та ти що, давай.
Ні разу.
Чувак, ти що наробив?
Іди сюди, йди подивись з тої сторони.
Там бампер відлетів. Та ти що, от шпаклювати будеш. Ти розбив машину нам.
Ти її все рівно розігруєш, по-любому.
Ну, я її розіграю, ну я людям маю віддати.
Та яка Якщо б я її виграв за 200 гривень, мені все рівно, що там тріщина, не тріщина.
Маю людям віддати нормальну тачку. Ні, ну хоча б 5 номерків, поняв? Ну тут треба зробити, це ж неправильно.
Ладно, 5, 5 по 200, по 200 гривень.
Косарь. По 200 гривень номерок.
Забирай.
Все. 5 номерків оформили.
І все, я з тобою участвувати більше нічого не буду.
Та чого, ми ж знімати ще мали?
Забирай ці гроші.
Народ, хто хоче отримати таку Таврію всього за 200 гривень, напишіть мені в Telegram плюсик, я інструкцію скину. Це буде максимально чесно у прямому ефірі. Назбираємо всього 200 номерків і кінець розіграшу. Так що не зволікайте, номерків не дуже багато залишилось. Пишіть мені в Telegram. Удачі! До нового року буде класний подарок.
Зараз ми їдемо робити гоночку, наша задача витручити її, цю Таврію отак, бачите, бо вона стоїть зараз. Чикс, і тут у нас підйомник мішає. Так що вдвох, а ну давай. Дві силі.
Давай. Я не можу взяти.
Раз, два.
Почекай, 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 ще.
Раз, два, три.
Давай ми вдвох. Чекай.
Ну, добре.
Та я не замастився.
А, ні, тут не получится, давай я точно.
Я ж кажу, я ж одною рукою не взяти.
Раз, два, три. Раз, два, три. Три. Раз. Стоп.
Все. Більше не
Я там би сидів, воно би все одно легко було.
надо. Хтось там писав, що він сам тручав так. Ну дивіться, це у нас желізо. Це у нас нестандартна Таврія, вона важча ще в раз. Да, приїдь, попробуй потягати, подивимося. Часи, да? За 200 гривень такий апарат, та ти що? Зараз їдемо, зробимо обзор на Тойоту, порівняння з Таврією. Яку Таврію можна взяти всього за 200 гривень, а Тойоту за дуже багато грошей. А ну знімай, як він зараз нас зробить. Ого, диви, випереджає. Я піддався йому цей раз. Цей раз передачі не ту включив, коротше. <laughs> Ні, але Таврія тисне, ти що? З Ланосом, от пишіть, стати з Ланосом чи ні. Я думаю, з Ланосом, якщо ми станемо. Ти що, Ланос ховається зразу ж, хоч там 1,5 моторчик. Тут у нас 1,1. Тойота проти Таврії, ви це уявляєте собі?
Давай роби переход.
Я почти його зробив, бачили? Почти зробив. Зараз ми їдемо, обзор зробимо на нього. Він зад дає. <laughs> Уже четвертий раз його зробив, поняли? <laughs> Та ти що, Тойота ховається. Короче, з Тойоти пересів на Таврію. Зараз буде його реакція, як їхати на Таврії вообще.
Ух ти, завів з першого разу. Ручник робить? Ти що, йой, тут можна голову розбити.
Зараз наїде на нас.
Туди можна десь поїхати? Там ми потім назад виїдемо? Можна. Зараз треба розвернутися десь. Давай, ручник. На переднє привід.
Оп, знайшов все-таки задню передачу, або він десь розвернувся по кругу. <laughs> Або по городі десь розвернувся. Йоу.
Ти що, за 200 гривень забираємо.
За 200 гривень.
За 200 гривень.
Купляєш номерок. Ось.
Номерок який?
Який хочеш. Зараз ще 77, 77 100%.
77.
А ти задню розвертався? Чи ти просто по кругу?
Ні, я передом.
А. <laughs> Все, зараз ще один буде їхати. Реакція. Ой, реакція. Ти ще ж не їхав на ній?
Ні разу.
Ні разу. Та ти що, давай.
Ні разу. А куди?
Давай туди десь. До вишки назад.
Окей.
Чувак, ти що наробив?
Десь знайди, подивись з тої сторони.
Там бампер відлетів. Та ти що, от шпаклювати будеш. Ти розбив машину нам. Все, чувак, ти купляєш 10 номерків підряд. Диви.
Тебе є краска?
У мене є краска. Ну то шпаклювати треба.
Це тріндє. 200 гривень номерок.
Відеообзор на Toyota далі буде.
Toyota RAV4.
RAV4 Toyota.
Да.
Це офіціал.
Офіціал з салона.
З салона українська тачка.
Другий власник.
Другий власник у нас
Получається, у нас 2.0 бензин. Пробіг в неї 133 тисячі десь на даний момент. Вот.
133 тисячі.
Да.
Сделал він на... Ой, ні, ми його зробили. <laughs> А Таврія всього 200 гривень.
Таврія обігнала. За 200 гривень.
І можна її забрати. Да.
В общем, цю Toyota можна 25 500, якщо когось цікавить. Ще є чорні диски на літній резині. От, бо то диски зараз у нас стоять зимні.
Тобто запас дисків, там, аптечка, всі діла є. <laughs>
Обичні. Чорна криша. А ну, зніми збоку, так як красиво вона виглядає.
Давай ближче покажи, диви, як файно, та ти що. А вона була біла колись, просто все біле було.
Піднявся, піднявся. Що це він продав, інтересно? Сейчас запитаємо.
Продав прицеп <laughs> ячменя по 5 гривень.
Ого.
Багажник місткий, дивіться. Який багажник гарний.
Ну, почти. Коробки.
Тут місце десь літрів 700, мабуть.
Нормальний багажник, салончик тоже непоганий.
Все закидаюся, сідухи. Салон. <laughs> Кстати, в салоні сідухи дуже класні. Тут йдуть як цей.
Угу.
Ковши. Іди сюди, покажемо сідуху в салон. А, чекай, там той сидить.
Там все закрито.
Давай ми його виженемо. <laughs> Виженемо з машини. Нам треба сідухи показати. Вони такі, бачите тут? А, ні, це ця обшивка.
Нема що тут показувати. Це обична дермантинова обшивка.
От не до діла.
Все, ми поїхали.
Там чехли стоять. Покажи ще приборку. Приборку покажи отак здалека.
Холодно з вашими обзорами. Отлично, руль кожаный.
Чи що?
Все, экранчик. Да. Современных машин.
Клімата де даже ззаді є.
Угу.
О, і під ногами теж. Жир.
Так, все.
Що, давай ще під капотом покажемо там, що тут. Добре.
Не, під капотом там мотор.
Ти сідаєш з нами? Поговоримо щось. Він ззаді сяде. Промерзай ще чуть, нічого тобі не буде.
Давай я й доломлю вообще.
Ні.
Чого? Плюс один номерок.
А чо? Ти що ти робиш?
Да, конечно.
Бачиш, ти їхати не шариш. На автоматі собі навчився. Хоча у тебе високий форт, а це низенький.
Да, він набагато вище, ти що, це взагалі низенька штука.
Так може зробимо, і у мене є краска. Чи нема у нас краски? Є у нас краска? Коротше, є у нас краска. <laughs>
Тавруха. 200 гривень номерок, вона ваша. Може бути. Хороша машинка.
Да, давай на Ауді. Вискочи. Там. Ну ладно, буде інтрига. <laughs> Якщо буде багато коментарів. Буде багато коментарів на Ауді, станемо з цим.
Не спієш, не поламай її.
Та й що, приїдемо. Ми вдвох сидимо, і машина, от, і ти ще ззаді оператор сидить. Місця дуже багато. Ні, як у Фордові.
Да, вообще. Та ти що, сідушки?
<laughs>
Ні, фордові сідушки такі погані. Тут вообще сідушка просто класна. У Мерседеса.
Ну, дивики. Та ти що, вообще сідух і рульошка. Ти поняв, сідуха двигається назад вперед, ззаді куча місця.
Да, та ти що? Даже подлокотник є, а в подлокотник собі ставиш каву.
Кстати, тут є, ну, типа, підстаканник, поняв?
Ну, а, підстаканник, правильно.
Один, отам. Отут.
Да, я бачу. Ставиш собі каву нормально і п'єш.
Ну. Ну, вообще до діла. Передачі, дивіться. Раз, два, і пішов. Так що, хто хоче попасти в історію цієї Таврії, номерочки внизу, переходимо, оформляємо і забираємо. Я нічого там сильно не зароблю, не то, що сильно не зароблю, я взагалі нічого не зароблю, просто віддам її в ноль. І все.
Але хтось може забрати її за 200 гривень. Чого це?
Ти подиви, вей.
Це треба казати, бо люди думають, що я заробляю. Чекай, хто то був підсчитав? Помниш? Говорив.
Чорна мавпа нічого не каже.
Вона не каже, бо в неї аудиторія є багато. <laughs> Він може й брехати. А я кажу правду.
Ти подиви.
Є люди, що підсчитують. Ну, диви, все працює. Диви, коротше, один чувак був посчитав з села, по-моєму, і каже цей.
Ти бачив? Ага.
Каже, ти тут зараз такого множиш цих 500 номерків. Ні, 200 номерків, я не знаю, що він множив. Казав, то в тебе вийде десь 100 тисяч, поняв? Я такий, що?
Так, що це у нас?
100 тисяч? На 200, 40 тисяч.
40 тисяч.
1000 доларів. Навіть нема 1000 доларів. Якраз так, як у нас стоїть на продажі. Це взагалі ерунда. Плюс допоможемо з доставкою. Машина перереєстровується. Машинка ідеальна. Мотор бачив?
Да, вот, капіталка там чистенько все.
Мотор взагалі ляпота. Ну. От їде все файно. Ми на Чернівці їхали, нею каталися. От ті.
Короче, а прикинь, хтось виграє десь з Києва, або десь вообще, або десь з Одеса.
Та ти що? Це взагалі круто.
Це просто, це... Туди цією машиною їхати, це просто тяга буде.
Ну, то це. І вона економна. Це не то, що Toyota от спереді, вона лупаше там літрів 15.
Блін, тепленько.
А це собі тут 6 літрів, по-моєму, чи взагалі 4. Тепленько. Де є бак скільки у нас? Даже бензин лишив.
Да, диви. Та ти що, ти завів її лише недавно, де тепло.
Ну ти, звісно, дав чуть-чуть. <laughs> Ти чуть-чуть дав Гарі. Бо цікаві відео виходять, що не підписуватися, я не знаю взагалі.
Я думаю, Range Rover це буде, наверное, саме топове відео в історії YouTube.
Мого каналу. А, Ютуба?
Да. А що, ні?
Так, ти що, звісно, то ти що, той Range Rover заслуговує на такі перегляди, що просто, що це Toyota ховається.
Та Toyota це що, машина?
Toyota це чепуха. Але це офіціал, це не твій биток з Америки, поняв?
Ага.
Це файна Toyota.
Все, що, аварійку, що, при чому аварійка?
<laughs> Ні, ну ти бачив, що ти наробив? Це ненормально, ну дали тобі проїхатися, ну за це хоч мінімум заплатити треба, мабуть. Ні?
Ти її все рівно розігруєш, по-любому.
Ну, я її розіграю, ну я людям маю віддати.
Та яка Якщо б я її виграв за 200 гривень, мені все рівно, що там тріщина, не тріщина.
Маю людям віддати нормальну тачку.
Я це не буду це робити.
Я маю розігрувати, маю людям тачку нормально віддати. Може, не камеру виключаю, зараз будемо <laughs> говорити.
Легенька тріщина.
Ні, ну хоча б 5 номерків, поняв?
Ладно, 5, 5 скільки це стоїть 5?
Це ж неправильно. 5 номерків, косарь.
По 200, по 200 гривень.
По 200 гривень номерок.
Забирай.
Все. 5 номерків оформили.
І все, я з тобою участвувати більше нічого не буду.
Та чого, ми ж знімати ще мали?
Забирай ці гроші. Забирай ці машини ключі.
<laughs> Ключі. Ми ж про Range Rover мали знімати, робимо його. Ти що, прикалуєшся? Ні, ну це.
Я з тобою участвувати в цих не буду. Сам знімай ті ранчі, все, не участвуй.
Та ми взялися робити, то проект серйозний у нас. Мікрофон хоч зачем ти кинув, це ж гроші не стоїть. Лишив гроші, десь пішов, що це, що буде. Ладно, потім їх може віддам йому. Йдемо в гараж, я розкажу про наш новий проект Range Rover. Машина з дуже історією таку, знаєте, не прикольну, а з інтересною історією. Це все розкажемо зараз про нього. От ми з ним робили капот, рівняли, тут рівняли. Що? О, прийшов.
Забув
Чекай, дивись. Ми з тобою робили це все разом.
Починали?
Ну, починали разом, то давай доробимо.
Все нормально було. Ні, все було нормально. Ми починали, робили цю машину, починали от.
Ну.
А ти за якоїсь царапинки вчепився, там легенький сколчик, я взагалі не розумію.
І, та, там легенький, там нормальний скол, ти що? Чекай, дай мікрофон мені.
Знаєш, ми починали цей проект з тобою разом робити.
Ну, ми його разом почали.
А ти за який скол вчепилися?
Давай доробимо.
Ми все нормально було, а ти ні, там скол, він це.
А, за скол.
Я легенько вдарив машину.
Ні, ну машина ж буде розігруватися. Я тут овертаю тобі це все і ці номерки. Ми його, ті номерки, я їх відкуплю, так сказати. Ці гроші забирай, і ми маємо разом доробити цю машину. Ми разом зробимо її бистренько і зробимо гарно.
Да.
І буде цікаве відео, чо?
Ще один такий косяк і все, я виходжу. Ладно, короче, я поки їду, нема в мене настроєння.
Який косяк? Та тобі не холодно їхати сюди? Шлем.
Не, нормально.
Нормально?
Да.
Ладно, на зв'язку.
Окей.
Все. Що, він у нас буде на зв'язку, наберемо з ним, я думаю, ми доробимо. Цей Range Rover, я за нього хотів розказати.
Крім.
Він був на передку, на передових позиціях, він був прострелений. Історія про нього дуже така, знаєте, такого ви навіть уявити не можете, що було з цю машину. Того підписуйтеся, стежте за цю машину, далі буде відео про ню. Я його мав викласти цієї суботи, але, виходить, мало матеріалу, мало годин, там просили, щоб я довше відео робив. То наступне відео буде про ню, де ми її зробили. Ми її зробимо в ідеал. Була вона, дивіться, з цими прострілами на капоті. Я там прикріплю відео. Коротше, тачку ми маємо зробити в ідеал. Кому цікаво, стежте за цим. Наступне відео буде про ню. Тачка файна буде. Якщо хочете взяти Таврію, яка була в цьому відео, в попередніх відео, вона багато у нас теж історії каналу вже. <laughs> Які історії каналу? Коротше, у мене є цілий плейлист з цю Таврію. Якщо хочете взяти цю Таврію всього за 200 гривень, реально до Нового року можете собі такий подарок взяти. Напишіть мені в Телеграм, посилання залишу внизу, напишіть просто плюсик, я інструкцію скину, тобто як отримати номерок, більше номерків, більше шансів отримати Таврію. Так що не пропустіть, розіграш буде в прямому ефірі, в Тіктоці, в Інстаграмі, то все буде максимально чесно, нікого ми кидати не збираємося. Таврія – подарунок на Новий рік комусь. Там хтось писав, що ми робимо погано, криво. Но ми так робили, тому що у нас були машини такі, тобто машина наша, ми робили, що хотіли. Це машина не наша, ми будемо робити ідеально. Так що слідкуйте за нею. Я думаю, буде цікаво подивитися, як вона буде виглядати після. Зараз ми її попідснімаємо, так от до, як вона виглядає до, прям все, салон, все, все, все.